У цій програмі піде мова про ромську громаду. Непростий нині час переживає Україна, тож кожен, хто як може, намагається боротися з труднощами. У Золотоноші працює громадська організація «Романі Рота». Вона сприяє захисту прав ромів, поліпшенню їх життя, поширює культурні цінності. Серед ромів чимало є талановитих людей. Один із них – відома особистість із ромської меншини, голова громади, знаний поет і прозаїк з міста Золотоноша Володимир Миколайович Бамбула, батько Володимира Володимировича Бамбули. За плечима нелегке життя, його книги «Циганська доля, як вітер в полі», «Нерідні діти світу» розповідають про долі ромів. Вони невід'ємні від історичних подій теперішнього і минулого, а теми підказує саме життя.
Я письменник, і мої книжки видаються за кордоном, у Болгарії, бо видаються і в шести країнах світу, і в Германії.
Щурі.
Написав історію ромів за прошле століття, за двадцяте століття, від початку до, стол... до, до кінця двадцятого століття, як кочували, як кончилось кочове життя, як е, женилися, як заміж виходили. Ну, таке.
Де брали інформацію? Вам розповідали?
Це, це мені мої батьки, мої діди, дядьки, тітки.
Не з комп'ютерів, звичайно.
Не з комп'ютерів нічого, це все жива інформація, це правдива вся інформація. Я назвав книжку свою «Нерідні діти світу».
А чому не рідні?
Перша. Чому нерідні? У вас Україна, батьківщина, рідні ви. Так? От дев'яносто, дев'яносто процентів українців, або дев'яносто дев'ять процентів, скажімо, нормальні, хороші люди. Культурні, нормальні. А один процент любим образом у кожній нації, у кожного народу, чи в німців у Германії, чи в японців, чи кругом є тюрми, є для злочинців міста, де, де тюрми є, значить там злочинці є. І в Японії, і в Америці, і кругом є злочинці. І між ромами, між ромами теж є злочинці, попадаються. От ти йому колок на голові тише, воно злочинець. Що цікаво, коли місний робить, місцевий житель робить порушення, убив, там зарізав, пишуть, буква П указують, убив букву М. Все, догадуйся, хто кого вбив, все. Ну тільки циган украв пачку цигарет, наприклад, або циган десь там виматюхав когось, або якесь порушення зробив. Навіть дійшло до того, що там десь молодь танцювали, співали, вже пишуть, цигани танцюють, співають коло фонтана. А що ж цей фонтан? Раніше коло Леніна?
Як це пояснюється?
Да.
Поясніть, чому так?
Чому так? Це така расова у людей хвороба йде. Як ото грип, ото є такий, знаєте, є. Така хвороба расова є в людей. Коло фонтана свадьба йде. Ну де ще в Золотоноші можна дітям потанцювати, молоді.
Приїхали під фонтан, той фонтан не такий великий, танцюють, співають, радіють, музику включили, танцюють у центрі города, маленький фонтан, вони коло його танцюють.
Золотоноша, відчуваєте, що це ваше рідне місто, Україна, ваша рідна країна?
Укра... Да, дуже відчуваю. дев'яносто дев'ять відсотків там люди такі, що ви от слова золотоноша, золото, не люди, а золото, дев'яносто дев'ять відсотків. Але у золото теж чисто в кров, чисто не буває, щоб сто відсотків золота було.
І гіркота та є, так.
Буває якийсь один-два відсотки, дев'яносто шіста проба там, а чотири відсотки примісі. Отак і це, дев'яносто шість відсотків людей золотих в золотоноші, наприклад, а чотири відсотки там всякі. Я вам не скажу, що сто відсотків цигани це золоті. Тих не видно, що то працюють, що падають з ніг, що заробляють отими курями, їздять, заробляють. Їх майже не видно, бо вони в роботі. Ті, що вдома скот держать, отих свиней там або що. Але отого дурного, якийсь злочинчик найока, він малоумний, отой, що піде десь щось украде, наркотиками щось покуре десь, і тоді його зразу поймають, міліція дає інформацію у пресу. І тоді вся Україна, вся Черкащина, о, це всі цигани такі. Один дурний зробив, на всіх циган падає оце злочини.
Вони не ображаються, коли кажуть цигани. <coughs> Роми треба казати, чи не ображаються?
Ви знаєте, слово цигани пішло по наших поняттях від двох слов. Слово «ци» це означає по-індійськи, це велика вода, океан. І річка Ганга, ви всі знаєте, цигани. Річка Ганга, да, і дуже красиво.
Дуже красиво і романтично.
Я, я рахую, що це дуже правильно.
Ви виступаєте перед молоддю в школах.
Ви знаєте, я дуже хворий, я ніде не виступаю. Я це майже ціле літо пролежав по лікарнях. Оце так, оце виїжджаю через що на базар в основному. Мені легше, я общаюся з людьми тут.
Не вистачає цього спілкування.
Да, спілку... Я дуже люблю. Мене після аварії, я був у великій аварії, заробляли свій хліб колись і попав в аварію. От робили картини такі ми здорові, Наталка і Петро рисували там під пленку, там квіти, три богатирі, там ікони такі малювали ще при радянській владі. І ми продавали під пленкою. Поїхав по цю пленку я в город Шостку і попав в аварію там. І остався калікою. Оце, бачите, з паличкою зараз схожу. Оце такі наші заробітки.
Але духом не падаєте, ще й пишете вірші.
Життя прожить не поле перейти, спіткнутись, впасти – це найлегша справа. Наркотики, горілка, цигарки і рано вмерти. Не мудра ця забава. А ти от спробуй жити, як ченці. Устати зранку, стати на коліна. Вікона моя висить. Перед іконами поклонів тисячі покласти і весь час в пості, і за ворогів молитися сумлінно.
І вірити в невидимого Бога, і заповіді Божі соблюдати, не пить, не красти, не брехать, і від жінок найдалі утікать. Чи до вподоби всім така дорога? Відкиньте гордощі людські, любить людей, не злитись ради Бога. Молитва, праця, спокій у душі – це в Царство Боже, в рай будується дорога. Ось я й тут, бачите, ось я Біблію з собою возю і читав. Оце ви підійшли, ви мені е, Біблія книжка. Це моя любима книга, я її із машини не, не виймаю. От. Оце таке життя.
Як же вирішується питання з працевлаштуванням ромів? Як вони заробляють собі на життя?
Торгуємо на базарі, підторговуємо, бо зараз на книжках не розбагатієш, не розживешся, ви знаєте, яке зараз життя. От, е, винужден торгувати. Оце моє торгове місце. Тут моя дружина торгує, обоє ми хворі, і дружина, і я хворі. Нас тут торгує приблизно десь п'ятдесят сімей із Золотоноші. Це тільки є частина. Ось це теж друга палатка, це невістка моя торгує. У нас у Золотоноші живе приблизно десь до двох тисяч ромів, циган. Скажу вам, що більша половина, десь шістдесят відсотків, це торгують по всій Україні. Ви можете побачити. Оце всі пальта, куртки, все. Оце ви можете від Львова до Дніпропетровська, до які города, навіть в Одесі це ми торгуємо, їздимо. Наші, ті, хто молодші. Машини сідають, загружають товари машинами і вперед. А ті, хто старіші, такі як я, такі, як хто больний, там, ось ось тут торгують.
Болюча проблема – надання освіти дітям з ромської громади. Володимир Бамбула з болем розповідає про те, чому виникають випадки, коли діти не хочуть відвідувати школу.
От щось таке воно, ну не пойму сам, що воно з цими дітями. От до, ще, може, до п'ятого, до шостого класу доходять. От, і потім не хочуть, не хочуть.
Не хочуть учитися.
Ну, і не тільки всі, що наші, і важка.
Дуже важка програма, в чому справа?
Програми дуже важкі, дуже важкі. А для дітей дуже важко. А допомогти дитині треба, щоб батько допоміг мати, щоб грамотні були.
А вони не можуть.
А батько сам неграмотний, мати неграмотна.
Діти запускають, і їм не цікаво.
Допускають, да. А раніше було, коли я був малим, так у нас була продовжена група дня, то нам допомагали уроки рішати. А зараз такої продовженої групи немає, ці діти самі собі.
Життя нині дуже складне для всього українського народу. Нелегко буває і ромам та їхнім дітям. Саме про це один із віршів Володимира Бамбули.
Такий випадок, я у Золотоноші ходили дітки, сироти ходили такі. А наші, знаєте, якісь люди є, на базарі ходять зимою, холодно, вони роздіті, ходять ці діти і просять там, а в їх матерів нема, мати заблудилися, матеря ті побігли, коло бабушки покинули, коло дідушки. Ці діти, баба ходять з ціпками, просять цим дітям кусок хліба. А їм держава не допомагала ні грама, бо пішов я до їх добиватися, дайте дітям вже допомогу, п'ятеро дітей, отакусінькі. А в державі мені кажуть, у пенсійному фонді, кажуть, там треба і діда, і бабу, щоб хтось за їх узявся опікунами.
Як вони можуть, діти, баба, старі по вісімдесят років, бути опікунами цим дітям? І замкнулося коло. І ці діти голодні сиділи, ходили.
Ви про них написали, прочитайте.
Я про їх написав і напечатав у місцевій газеті. Правда, після цього зняли кореспондента е, нашого редактора газети, мабуть, через це вірші зняли із роботи.
У якому році ви надрукували?
Це було десь десять чи більше років. От, е, зараз я вам, е, дай Бог пам'яті. Воно приємно говорить, коли нічого не болить. Коли багатий і вродливий, коли розумний і щасливий, тоді людина забува, що не завжди добро бува. Коли ж вітри трясуть, мов грушу, коли мороз пролазить в душу, коли обірваний до тіла і нікому немає діла, тоді не варто говорити, а треба брати і щось робити. А що робити? І сам не знаю, куди йти, кому писати. Я бачив те, що аж здригаюсь, і хочу вам я розказати. Мороз на дворі аж тріщить, вітри, подібні божій карі, у тепле вдіті продавці торгують жваво на базарі. І раптом циганчата, діти, голодні, грязні, роздіті, в блуд-, в брудних лахміттях, майже голі, простоволосі, йдуть поволі, Підно-, підходять, продавців вітають, танцюють, пісеньки співають, замерзли, з носа соплі ллються, крізь сльози до людей сміються. Подайте, дядю, ми голодні, ми потанцюємо вам. Сьогодні день чудовий, свято, ви наторгуєте багато. Розумний, розумний глянув би заплакав, а дурень почина сміятися. Погляньте, люди, циганчата морозу зовсім не бояться. Геть звідси кляті дармоїди, женуть від себе продавці. Дивіться, люди, щоб не вкрали цього чорнявенькі оці. Прокляте плем'я, повно грошей, повно золота у них. Батьки в перинах почивають, дітей просити посилають, щоб жити в хоромах дорогих. А люди ці того не знають, що діти ті батьків не мають. Нема, крім хворої бабусі, у них нікого. В розвалюсі живуть нещасні п'ять дітей. І хто їх має за людей? Найраж-, найстарші років з чотирнадцять, найменші років, може, з п'ять. З них кожен може посміятися, рукою в спину їх пов-, попхать. Живуть вони, мов собачата, природи діти, циганчата. А що з них виросте, гадаю, не зна ніхто, і я не знаю. Воно не варто говорить, якщо нічого не болить. Коли багатий і вродливий, коли розумний і щасливий, тоді людина забува, що не завжди добро бува.
І згадалися слова ромської поетеси Наталії Варакути. Вона сказала, майже кожен поважний циганський чоловік потайки пише якусь книжку, а ми, ромські жінки, рятуємо ці рукописи прямо з печі.
сорок чотири роки ми, сорок п'ять прожили з дружиною. У любві ніколи ми не розходилися. Одна дружина, я в неї один. Може, там де було, де що коли.
У ромів розлучення рідкісне явище.
Да, дуже рідко.
Може, в неї хтось був, ну я не бачив. <laughs> Не буду гарантувати за жінку. Ну за себе я не знаю, я її вік любив і зараз, ну а як же любити і буду далі.
Ви любите її?
До самої смерті.
Як її звуть?
Раїса. Я тебе люблю і любив, і любитиму.
Як ви?
<laughs> Да.
Рідко так чоловіки, мабуть, жінкам кажуть, і як ви її зустріли? Як це кохання?
Де я, де я її встрів? Ну, ми жили,
З першого погляду кохання.
можна сказати, що спершу. Так зразу ж побачилися, тоді так і молоді, на все життя.
І на все життя. І скільки діток?
Дітей троє, три сини, вісім внуків, то, троє дітей, вісім внуків, да.
Ой, багаті.
Слава Богу, все є, тільки здоров'я не вистачає, не в дружини, не в мене.
Але який оптимізм. Значить, все можна подолати.
Думаю, Бог дасть. Що Бог дасть, те й буде. Я на Бога надіюся, більше ні на кого.